Боже, дівчата, ніколи не зв'язуйтесь з ніщейобами. У них завжди будете винуваті ви. У них всі винуваті в тому, що вони ніщейоби. Дивіться, якщо у вас немає грошей на їжу, він скаже, що ти ніща, треба самій заробляти. Якщо ти багата, в тебе є дохуя е, <laughs> грошей на їжу, він скаже, хулі я повинен тебе кормити, якщо в тебе є гроші, блядь. Розумієте? Але при цьому воно хоче мати жінку. Нахуй, пошли, їбіть диван, все, пока, блядь.
І таке є. Пацани, ви знаєте, я завжди на вашій стороні. І треба визнати, що і ми не всі офігенні. <laughs> Чоловіки бувають теж різні. Вот. Але е, чоловіки в більшості випадків ніколи не оцінюють жінок по їхньому соціальному статусу, да? По їхній машині, квартирі, заробітній платі. Що не скажеш про жінок? Жінки зазвичай звертають на це увагу. Дивно, але правда. Чому так відбувається, я не знаю. А, судити чоловіка по його розміру заробітної плати, ви знаєте, е, можна одружитися з чоловіком, в якого заводи, і кожен день получати по шиї. Можна одружитися з чоловіком, який бідний, і теж кожен день получати по шиї. <laughs> А можна одружитися з чоловіком багатим і, можливо, бути щасливою. Але можна одружитися із чоловіком, ну, хай там, я не скажу прям от бідним, але я рахую, якісь, якщо там базові потреби закриваються в сім'ї, то це вже не бідні. І також бути щасливою і щасливим. Банальні речі я зараз буду говорити, але вони якби являються правилом, нормою, чи як там, а, причиною хороших відносин. Це взаємні почуття. Вони можуть виникати в людей з різним. Я не люблю вживати цей термін соціальний статус, але окей, вже давайте так. Із, рідно, із різним розміром зарплати. Тому, якщо він, як висловилась ця жінка, дівчина, леді на відео ніщеброд, Не зв'язуйтесь. Але може він, я не знаю, може він стане багатим завтра або через рік. І ви його десь зустрінете на вулиці, і він вам попікає зі своєї Феррарі і скаже: «Ей, мала, привіт, що ти, як ти?» А ви виберете на... Але от, наприклад, він ніщеброд, да, як знову ж таки виразилася ця жіночка, дівчина, леді, я не знаю, як правильно сказати. А ви вибрали більш такого заможнього, успішного мужчину. Можливо, і правильно зробили, ніхто ж якби не спорить, це ваше життя. І через рік ваш успішний чоловік, але дай Бог йому здоров'я, грошей, зарплати, все, ну але це є життя. Ну не пішли діла, там, я не знаю, підставив компаньйон, злетів бізнес, там багато може бути факторів. І він став ніщий. А той ніщий, якого ви відфутболили, бо він ніщий, придумав якийсь додаток до телефона Apple або ще щось там, я не знаю, виграв лотерею, я не знаю. І там мультимільйонер. Що тоді? Що тоді? Тоді він стає... А, тоді він згадує оце все відношення до нього жінок, коли він був ніщеброд. Хоча я не люблю цього слова. Але ви його вживаєте. То я буду говорити вашою термінологією. Так от, коли він, як ви виразились, був ніщеброд, він буде пам'ятати до нього в ті часи відношення жінок. І коли він стане мультимільйонер, як ви думаєте, як він буде відноситись до жінок, які його завжди парафінили, обзивали ніщебродом і там так далі і так далі. і так далі. Як ви думаєте, як він буде до жінок відноситись, згадуючи це все? Я думаю, не важко догадатись, правильно? Тут якби не треба сильно високого мати інтелекту, ай к'ю. От і все. І тоді він починає відноситись до жінок точно так само, як вони відносились до нього. І це викликає от оцю цепну реакцію. І її вже не зупинити.
Як правильно? Не знаю. Можливо, просто не обирати людей по одягу, по розміру заробітної плати, а вибирати людей по, знаєте, от ти от поспілкувався чи поспілкувалась з кимось, і все, і ти ж от, ну ти все ясно. От хочеться продовжувати спілкування, хочеться з цією людиною далі бути, тяне до цієї людини. От. Ну от так буває, можливо, це не так часто буває, рідко. От. І навіть якщо ця людина не відповідає твоїм запросам в матеріальному плані, і ти через це його лишаєш, бо хтось там ззаді, може, не такий прикольний, але чуть-чуть побагаче. Ну, знову ж таки, хто я такий, щоб цей... Це твоє життя, ти вирішуй, як бути. Але коли станеться, не, не дай Бог, в твоєму житті така ситуація, коли тобі попіпікає пацанчик, якого ти колись відфутболила через його, там, знаєш, кросовки не такі модні, і він тобі попікає з нової ем п'ять, прийди тоді додому, подивись в зеркало і вискажись сама собі, тій людині, яка наробила таку штуку. От, так що такі діла. А ви, пацики, цініть своїх дівчат, які з вами їздили на маршрутці колись. І якщо ви зараз підзаробили грошенят, то купіть їй новий бумчик або ще щось, зробіть їй приємно. Вона реально по факту на це заслужила. Подивіться на Конора Макгрегора. Він був, він жив на пособі, він був ніщий, але не ніщеброд. Не люблю це слово, хоч деколи його вживаю. Теж такі, знаєте. Говорю одне, думаю інше. <laughs> Як і всі. Так от, він був, він жив на пособі. Як виражали, можна примінити цей термін, як виражалася ця жінка, дівчина, леді. На початку відео він був ніщеброд, говорячи її словам. І була з ним дружина, і вона його годувала, і хавчик йому привозила на тренування, і ходила на пару робіт, а він тренувався, він не працював, не заробляв. Все, він став мультимільйонер. І вона тепер на кожному відео з ним, подивіться. Вона має тепер все, що вона хоче. Оце, на мою думку, правильні стосунки, правильна поведінка і мужчини, і жінки, якщо є почуття. І от вони разом стали Заслуговує поваги, да. Все. Все. Так що. Так що, от. Так.